Житомирський благодійний фонд «Людяність» допомагає соціально вразливим верствам населення вже 16 років. Головне завдання фонду – надавати допомогу пенсіонерам, інвалідам та дітям-сиротам. Сьогодні на постійному обліку фонду знаходиться близько 800 людей.
Сегодня это единственный фонд в Житомире, который практически работает ежедневно. Вот. Люди приходят за помощью, и мы оказываем эту помощь. Приезжают с района очень много. Ну, с района в основном приезжают за помощью, кому инвалидную коляску, кому ходунки, кому нужно костыли, палочки, одежду.
У цьому році ініціативні співробітники фонду «Людяність» роздали понад 50 інвалідних візків та близько 3 тонн одягу. Тепер ще п'ятьом жителям Романівського району, які не можуть самостійно себе обслуговувати, подарували нові колумбійські інвалідні візки.
Їхня характеристика дозволяє людям проїхати там, де вони на звичайних візках з вузькими колесами не змогли б проїхати. Не скрізь, це не секрет, що не скрізь ще в нас в селах є дороги з твердим покриттям. І от людина позбавлена спілкування, вона може зараз на цьому візочку проїхати до магазину, до медпункту, поспілкуватися з людьми.
Є свої плюси, є мінуси, що в старій, що в новій колясці. Але нічого, з часом я стала вже на новій їхати. А тепер в даний момент вже на цій, ну, буду надіятися, що і ця коляска. Дякую всім, що потурбувалися, що була така можливість привезти цю коляску.
Олександр Чорноморець, голова районної державної адміністрації Романівського району, розповідає, в районі понад 200 людей, які потребують особливого догляду та допомоги. Тому у планах на базі територіального центру з обслуговування людей похилого віку і наданню соціальних послуг створити прокатний пункт засобів реабілітації. Це саме для тих людей, які з різних причин не мають офіційного документу з інвалідності, а тому не можуть отримувати допомогу з державного фонду.
Так сталося, що ми вже декілька років підряд співпрацюємо з різними фондами, і, зокрема, з фондом «Людяність», яким керує, який очолює наш давній друг Журбенко Юрій Миколайович. Людина ініціативна, і вона абсолютно адекватно реагує на наші проблеми, запити. Ми співпрацюємо з цим фондом і в плані забезпечення дитячих садків матеріальною базою, і ті ж самі візки. Це вже не перша акція, яку ми проводимо разом.
Учасники акції планують і надалі проводити такі заходи та обіцяють допомогу всім людям, які її потребують.